Фліпер – це спеціальний тренажер для очей, який ми використовуємо для розвитку акомодації. Як він працює? У фліпері є дві пари лінз різної сили. Коли ви перевертаєте його, очам потрібно швидко перебудовувати фокус то на ближню відстань, то на дальшу. Таким чином тренуються циліарні м'язи, що відповідають за акомодацію. Як ним користуватись? На фліпері налаштовуємо міжцентрову відстань. Беремо книгу з дрібним шрифтом на відстані тридцять-сорок сантиметрів і читаємо, перевертаючи фліпер приблизно щохвилини. Таким чином очі тренуються переходити з однієї сили лінзи на іншу. Одне заняття триває в середньому десять хвилин, залежно від рекомендацій лікаря. Фліпер допомагає при порушеннях акомодації у дітей, при втомі очей у дорослих, а також після тривалого користування гаджетами. Але пам'ятайте, це лікувальний метод. Використовувати його варто тільки після консультації з офтальмологом.